Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Подробиці вчорашнього авіаудару по Юльївці Запорізького району. Чотири ракети Р Ф влучили по трьом двоповерховим будинкам. Загинув пенсіонер, шестеро жителів дістали травм. Вибуховою хвилею пошкодило сусідні будинки, рятувальники гасили пожежу. Загалом упродовж минулої доби область атакували двісті разів. Дев'ять авіаударів прийшлися по Левадному, Малій Токмачці, Роботиному і Новоданилівці. У Пологівському районі внаслідок російських обстрілів спалахнуло чотири пожежі. Елітні залізні коні екс-очільника поліції Бердянська. Журналісти дослідили декларації Віталія Бровка та його дружини. Обидва від початку війни змінили правоохоронну діяльність на розведення коней і очолили держпідприємство «Конярство України». З того часу купили дві вантажівки – цистерну, Теслу, Лексус і Мерседес, яким користується чоловік. Але все майно записане на дружину. В Азовському морі згорів катер берегової охорони прикордонної служби Еф Ес Бе Ер Еф. П'ятеро окупантів мінус. Українські розвідники перехопили повідомлення екіпажу. Також в акваторії Азовського моря плавають залишки збитих літаків, які вже другий день намагаються виловити плавкран. У Запоріжжі судитимуть екс-воєнкома. Завершено розслідування щодо виготовлення фейкових довідок з інвалідності для ухилянтів. Свої послуги п'ятдесятивосьмирічний підозрюваний оцінив у п'ять тисяч доларів. Його спіймали на гарячому. Під час обшуків у нього вдома знайшли пів кіло золота, мільйон гривень, триста тисяч доларів і одинадцять тисяч євро. Триває відбудова двох запорізьких дев'ятиповерхівок, які пережили російські атаки. Запорізька два триває демонтаж конструкції першого під'їзду. Відновлення планують завершити до кінця року. Запорізька два Б йде демонтаж конструкції четвертого під'їзду. Реконструкцію хочуть виконати до червня. Повівся на фейкові грошові виплати. шістдесятидев'ятирічний запоріжець звернувся в поліцію. У месенджері побачив пропозицію отримати допомогу в розмірі п'ять тисяч сімсот гривень. Перейшов за посиланням, ввів дані банківської картки, а згодом побачив, що з його рахунку шахраї списали тридцять п'ять тисяч гривень. З прифронтового Приморського поліцейські евакуювали дитину. Селище знаходиться у десяти кілометрах від лінії розмежування. Останніми днями обстріли посилилися, тож матір восьмирічного Артема звернулася до евакуаційної групи, щоб виїхати в безпечне місце. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.